Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka. Сьогодні я продовжую показувати вам свої роботи, які робила для вас. І в даному випадку ви бачите, перед вами готова чудова, дуже ніжна робота, ось така гольничка. Мене попрохала замовниця зробити в такому білому ніжному варіанті гольничку. Ось на натуральному кольорі льоні. Тут, звісно, різні матеріали я використала. І шовкові ниточки, і ручного фарбування, і взагалі дуже всього різного багато намішано асорті. Ну, я підбирала, звичайно, ниточки і їх вже міксувала. Я спочатку собі так намалювала приблизно дизайн, який я бачу, тому що було прохання зробити ніжну гольничку, подібну, яку я колись робила. Там лише був менший діаметр, там була подушечка 8 см, тут 9,5 см, і вона в такій білій основі. Дерев'яна біла основа, яку я покривала, звісно ж, сама, обрамила бавовняним шнурочком. І окремо, до речі, з цією гольничкою я знімала відео. Не знаю, зараз це відео вийде або пізніше, де я розповідала усі поступово кроки, як я збираю гольничку. Ще раз покажу вам цю красуню. Ось так вона виглядає. Дуже-дуже така весняна композиція, літня. Ось так. Слідуюче замовлення, яке я отримала від Наталії. Я колись в одному з відео вже казала, що буде в мене продовження цих гольниць. Маю декілька пар ще, які мені надіслала Наталя, щоб я зробила ось такі гольнички чудові. І вони дійсно чудові, вони дуже привабливі, тому що вони виглядають не тільки як прикраса, а і справжня дійсно необхідна річ для вишивальниці, для тих, хто шиє. Ну, коротше кажучи, для рукодільниці, тому що це гольничка, от ви бачите гольничка, а на блюдечко можна висипати бісер і, пришиваючи бісер, ось так дуже-дуже зручно підбирати голочкою кожну бісеринку і вишивати красу. Ось так виглядає ця парочка, вона з'єднана. Сама чашечка з блюдечком. Я якось вже показувала вам, який клей я використовую для цього, щоб з'єднати ці дві речі. Це дуже міцний клей, складений з двох компонентів. Його можна використовувати для будь-яких матеріалів, для склеювання пластика, для кераміки, для порцеляни, скла і так далі. Але треба з ним дійсно ж дуже обережно їм користуватися, тому що він прикладається тільки раз. От. Давайте подивимось на цю красу, які я тут підібрала кольори, ниточки перле, ручного фарбування. Ось такі я підібрала під саму основу, під, бачите, таку дуже гарну по кольору. А також тут я використала маргаритку прозору, біленьку таку, і бісер, дрібний бісер, птіт, і звичайний бісер Мілхіл. Ну і показую вам заглиблення. Ось такий пін гарненький. Ось так виглядає. Не пам'ятаю, чи це піни, мабуть, від Інеси. Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка. От дівчата дуже класні роблять піни. Ну, оцей точно від Інеси, я пам'ятаю, оцей, оця блакитна пташка. Так вона мені подобається. Трошки він мені, бачите, форму свою втратив. Ось таке заглиблення тут. І дивіться, які тут неймовірні блакитно-рожеві кольори, і навіть коричневі є такі. От, і чашечка ось така. Ну, таке ж все, бачите, воно міцно тримається, тому сміливо можна братися за цю ручечку і переставляти. Трошки самі форми у чашечок такі мають форму овал. От, і я, коли отримала на оформлення, казала Наталочці, що вони кривенькі, але Наталочка каже, нічого страшного, буде гарно все одно виглядати, і дійсно гарно вони виглядають. От, тому це дуже старезні ці пари, навіть тут, бачите, є клейма. Такі старі речі можна використати ось саме так, і вони будуть далі приносити радість і продовжувати своє життя. Ось так виглядають.
Я вже таку робила гольничку, інших відео показувала вам такого кольору. Вона трохи світліше, тому я зробила тут більш світлі кольори ниточок підібрала, а оця більш темніше, тому я тут додала яскравішу зелену ниточку. Бачите, і маргаритку зелену пришила. Ось так виглядає дуже гарно. Все переливається. Можливо, ці всі гольнички підуть на подарунок. Мені Наталочка казала, що коли вона дарувала дівчатам ці роботи, то дуже їм сподобався такий варіант подарунку. І дійсно вони неповторні. Кожна гольничка дійсно неповторна і виглядає затишно. І сьогодні я покажу вам ось таку гольницю. Я отримала заготівлю вже в готовому варіанті від Наталії. Вона замовляла і відправила мені. От, я трошки укріплювала оцю верхню частину, фіксувала її, тому що вона була рухливою. Ось покажу вам з оборотньої сторони, ось так виглядає. І моя, так скажемо, задача була і було прохання від Наталії зробити вишивку, як я бачу, як я собі її уявляю, в якому хочу я варіанті її бачити, але ж було тільки прохання зробити рожеві троянди. І я обрала ось таку основу, рожеву льняну тканину, яку фарбувала самостійно, і вирішила такий зробити нестандартний варіант, тому що більш така основа, можливо, буде підходяще виглядати на світлих дерев'яних заготівлях, але я все ж таки тут поєднала ці варіанти. Те, що ви зараз бачите, мені дуже подобається. Обрала ниточки ручного фарбування, ось такі від Настуні. Настуня фарбує ниточки, ви знаєте, шовкові. І я поєднала оцю темну підставку, зробивши такі темненькі, ви бачите, тут фрузлики. А також я вишивала цими ниточками листячко і обрала для рожевих квітів ниточки, які фарбувала самостійно, ось ці рожеві, різні відтінки, ось такі. І розбавила також вишивку блакитними ниточками. Це, до речі, ниточка DMC.
От. Ну і давайте подивимось, як виглядає ця краса. Ось таке поєднання основи льняної і вишивки, об'ємної вишивки. Тут є рухливі листячко, я робила, ось бачите, ось в цьому варіанті. А тут я зафіксувала листячко, ось тут рухливе листя, ось на цій квіточці також. І, звичайно, самі об'ємні троянди. Ось так виглядають. Вишина подушечки. Як завжди, розмір подушечки у діаметрі 8 см. Оці підставки, вони йдуть усі загалом з однаковим діаметром 8 см. Стандартні, я вже так бачу. От, практикуючи так оформлення гольниць, вишивку гольниць. І ось так вони виглядають. Можете роздивитися. Обрамлення я зробила з мережева, складена навпіл. Також його фарбувала, щоб воно було не таким яскраво білим, тому що мені потрібно було зробити більш спокійний варіант. От, ну і давайте подивимось з вами заглиблення. Ось таке заглиблення пінами. Ось так виглядає. Чудова гольничка. Мені дуже сподобався цей варіант, сміливе рішення, яке я обрала. Дуже гарно виглядає. Несподівано, але дуже яскраво і привабливо. Така квітуча, надзвичайно квітуча, весняна, літня галявинка, яка розташована ось так для натхнення, милування і також для застосування для голочок, де будуть паркуватися голочки для вишивання. Більш нічого додавати не буду, тому що тут сама про себе говорить вишивка, все, що ви бачите, все, що вихоплює ваш погляд. Ви бачите перехід кольорів, ниточок, які я різні поєднувала. Тому така яскрава виходить робота. Перед вами вишивка, яку я отримала для оформлення. Це буде майбутня квакерська грушка. Таку подібну я вже оформлювала для Наталії. І вона потім вже, коли отримала своє замовлення, написала, що буде <laughs> далі вишивати ще одну. І от я отримала Грушку в таких кольорах, тому що раніше вона була в зовсім іншому варіанті, і ви можете подивитися, хто не дивився це відео. І багато в цій роботи було прихильників з вишивальниць, багато кому вона сподобалась, також мені. Вона доволі величенька, тому що сама вишивка розміром десь, ось сама деталь, розміром десь 16-17 см. От, і буде складатися з трьох частин. От, ви бачите той самий малюночок, ту саму схемку, ті самі візеруночки, але в інших приємних таких зелено-жовтих кольорах. Ну, така вона мені трошки весняна ця груша, здається. От, і листочок, тому що там ще прикріплюється зверху листочок. Листочок обрала Наталя ось такий варіант. Буду робити подібний ще на оборотню сторону, обшивати. От, і буду обшивати також кожну, кожну деталь. От, що ви бачите, і потім зшивати. Укріплювати, звичайно, буду бортовкою, бо це дуже такий міцний матеріал. От, гарно тримає форму. І ось мені Наталя поклала ці ниточки. Можливо, комусь сподобається вибір кольорів. Ось така ниточка від DMC і ось така ниточка. Номерочки ви бачите. От, ну що, я берусь за роботу. Єдине, що я так собі міркую, що хвістик я буду робити з іншого, зовсім іншого кольору. От, не такий коричневий, як я тоді обирала, а більш такий, можливо, зелененький. Ну, побачу, що сюди більш буде пасувати, те і оберу. Покажу вам проміжне включення стосовно цієї збірки. Ось так я укріпила бортовкою. Бачите, які вони стійкі, ці деталі. І зробила контур. Цей контур потім я випорю, звичайно ж, тому що буду збирати цього разу на машинці. От. І вже зібрала листочок, зробила бекстіч по контуру і зшила листочок. Я його також укріпила бортовкою, тому він тримає ось так свою форму. Дивіться, от покажу вам. Ось так він виглядає. Буду зараз приступати до збірки і покажу вам грушку в цілому, як вона виглядає. Я готова вам показати готову роботу.
інтер'єрну грушку, квакерську грушку. Ось так вона виглядає у зібраному вигляді. І почну з того, що я в цей раз збирала її, зшиваючи не вручну, а на машинці. Коли я почала робити обмітку всіх сторін, зіштовхнулася з тим, що ось цей жолудок, він був трохи далі відшитим. Мабуть, Наталя трошки тут прорахувалася, але то нічого, ви знаєте, всі ми вишивальниці можемо таке робити. Я також роблю такі невеличкі помилки. Я швиденько перешила цей жолудок цими самими ниточками, що надала мені Наталя, і все, почала збирати. Ну, спочатку я зібрала на машинці, прострочила оцю сторону, оцю сторону і третю сторону ось до цих пір. Для того, щоб, звісно ж, її вивернути. От, но перед тим я прибрала наміточку, яку я робила, і обробила шовчики. Відпрасувала кожний шовчик, щоб він гарно виглядав і вкладався потім при збірці. І при тому, як я почала набивати на денце, для того, щоб грушка стояла і не падала, я поклала ось такі три скляні штучки. Ну, я рукодільниця і маю різних запасів, як, мабуть, і ви. І так як це скло, воно гарно буде там лежати, нікуди не дінеться, тим більше, що це м'який наповнювач, нічого йому не буде заважати. От, нічого травмувати ці скляні штучки не буде, але буде утяжувати саме денце. От бачите, я її хилитаю, вона все одно гарно витримує мої рухи. Стоїть все одно, як би я її там не хилитала. Ось, і по ходу, як я це почала підбиратися наверх, я, звісно ж, вклала оцей листочок і зробила хвістик. Хвістик я робила з цього фетру. У мене такий тоненький фетр, я підібрала по кольору саме, який пасував до кольорів. Вирізала буквально ось цю маленьку ділянку, скрутила в трубочку і обернула ниточками, які надала мені Наталя. Ну і потім вже, звісно ж, почала все дошивати тут вручну. І на завершення цього всього я вирішила зробити декоративні шовчики. Ви бачите по всіх сторонах ось такі шовчики. Я обрала таку саму ниточку, яку мені поклала Наталя. Взяла у три нитки і почала робити ось такий шовчик.
шовчики. Але на такому етапі нитка завершилась, і я пошукала в себе залишки ниточок. Звісно, я теж маю різні нитки зібрані. Ось такі ниточки від DMC я знайшла, але не було бірочки, кудись я вже її, мабуть, зняла і прибрала. Вони схожі ниточки по кольорах, але тут є такі яскраві ділянки, які я просто-напросто вирізувала і продовжила робити декоративні шовчики з усіх сторін. Ну і на зворотній стороні ви бачите серединку на з'єднанні цих трьох сторін. От на задній частинці я зробила шовчик-павучок з трьох ниточок, таких складених також. Ну і залишила тут трошки яскравий колір. Ну, нічого, воно так, мені здається, цікавенько виглядає. Ось така об'ємна грушка. Вишиною вона 14 см без хвістика. І вона мені дуже подобається, інтер'єрна, цікава, дуже така, знаєте, тримаєш в руцях, маєш річ. От. Дуже плотненька, гарненько набита. І цією роботою я дуже-дуже задоволена. Залишки від того, що мені надіслала Наталя, ось такі. Це шматок тканинки, який вона ще зможе використати під інші якісь проекти. І ниточка. Ось це тканинка, я так зрозуміла, Мурано. От бачите, який шматок, тут ще можна щось додати, щось вишити. Поїде разом із грушкою додому. І поки ви будете розглядати оці всі детальки, я знаю, що будуть такі запитання, де можна взяти схемку, бо цю схемку я також не мала. Так, щоб відшити цей жолудок, на Пінтересті в вільному доступі вони є. Тому я швиденько знайшла і зробила. Дякую вам за перегляди і до нових зустрічей. До побачення!